Клиентуру набивают.
Дівушка з жетоном, коли я заяву буду писати?
На Пушкіна 15. Наступний раз.
Ні, я хочу зараз написати. У вас навіть документів немає при собі, жетон,
Ну все, ми не можемо.
Все, немає,
додаток тільки.
Ну.
значить, не можу відбирати заяву у вас.
Ну то чого ви сюди прийшли?
Тож буде недійсно.
То чого ви сюди прийшли? Заява буде дійсна, от протокол не буде дійсний.
Не буде. Тож ми не дійсні, як ми можемо.
Я за вас нічого не казав в Новіку. Я казав за Дрячук.
Та в мене ж таке саме, як в неї точно.
Ні, у вас я вроді би бачу нормальний документ.
Такий самий точно, як в неї.
Не додаток до жетону. Ну це не важливо, вона пише протокол, не ви. Ви пояснення пишете.
Ага. Фух.
Просто підпис, так?
Да. Да. Боже, коли у вас це все закінчиться, га?
Ну коли квартиру розміняємо. А цього не буде ніколи.
Когда они переедут в купленную квартиру, купленную, которую они купили.
Бо когось жаба давить, да, Оксана?
Вы всем рассказывают, что они квартиру купили.
Давайте, Новіко, тепер я заяву напишу.
Знаєш, наші квартири — це наші квартири, а ваші — це ваші. Так що,
Да.
Ну, будеш так казати в себе на Лесі Українки. Поняла?
звісно, і тут моє, і там
На
Ні, тут співвласник, ти поняла?
моє.
Циолковского будет говорить.
Ну, твоя 1/7, а мої всі остальні.
На Циолковского, первому этажу.
Є різниця?
Наших дві шостих, дві шостих. Нема діда, дід вмер.
На Циолковского.
Новіку, я хочу заяву написати.
То що?
То напиши заяву.
Яку?
Ну то, що вона мене обізвала наркомана, що в цирк маму
Я не обзивала.
Ви перед нами і вам вчиняли протиправні дії.
відправляла, то багато чого. Що? Ну і що? Ну так, які протиправні, які?
Нет.
Хоч одну назви.
Які?
Яку?
Он себя
Обзивали її.
Ізнасилував, може, її.
дома, светит фонари.
Обзивали її.
А вона мене обзивала, як я її обізвав?
Это она начала обзывать.
Вона вас не обзивала.
Як я її обізвав? Як я її обізвав?
Она первая начала.
Чуєш, скажи хоч одне Як?
Та що, чого я буду повторяти?
Як? Ну то що ти обманюєш?
Я не обманюю, я ж кажу.
Я її ні разу не обізвав.
Та ж є відео у вас, бачите?
Ну там немає ні одного цей. Я хочу заяву написати, а ви відмовляєте. Вона мене наркоманом обізвала, блядь, це не є.
То це ж не.
Вона мене, блін, виганяє з хати. Я не наркоман, в мене ураження мозку, це тяжке захворювання. Що ти смієшся, чуєш?
То що?
Що ти, тобі смішно?
То ж наркоман це ж не цей.
Це статус <laughs> зараз.
В тебе статус.
Це ж не.
Хто наркоман став?
Як воно? Не нецензурне слово, Олександр.
В тебе? В тебе статус наркоман. Чуєш, що ти обзиваєшся?
Но если я не наркоман.
Що ти тішишся?
Чего обзываться?
Хочу тішуся.
Я не могу понять. Что обзывать наркоманом, если
Тішуся, у мене такий племінник гарний став.
То наркоман це ж
Я не племінник.
Був нормальний, став
не обідне слово.
А ти
ненормальний.
уколы мы не ставим
нормальна?
Звісно. По
То що,
себе, не колем,
крайней мере, я.
відмовляєшся писати заяву?
таблетки мы не пьем.
Да.
Новік?
Наркоман це не погане слово.
Чого?
Ну що це?
Обзивання, вона виганяє з хати. Це вже
Та де ж вона виганяла? Та ж ви тут приписані, як вона буде виганяти вас?
словами. Хоч ти відмовляєшся писати заяву, да?
Та не ні. Да.
Ну я буду тоді на вас писати заяву.
Добре.
Що ти відмовився заяву. І що ходить ця дівчина без документів з додатком
О, Господи.
до жетона.
Ще й на весь світ скину на YouTube, то взагалі буду ржати.
Угу.
Така у нас поліція.
Да, вже яка є. Що зробиш?
Тільки для чого тоді налоги платити, якщо вона не хоче слухати громадяна, а?
То ж ти не платиш.
Як це не плачу я? А магазин за що в мене налоги збирають, а? Зарплата з чого йде?
Пожалійся на.
В казино грають люди, знімають теж виграш. Чого тоді налоги збирають? Там бешені налоги.
То ж то за людей говоримо, а не за вас.
З 500 гривень 100 гривень комісія йде.
То ми ж теж платимо налоги, розумієте?
Ну то що, так вам зарплата йде з цього. Мені зарплата не йде. І мені пенсії нема, мені пенсії немає.
Ми свої зарплати платимо налоги. Свої зарплати.
Де моя пенсія?
А я звідки знаю, що пенсійний фонд,
Ну от, то ходи ти без пенсії, без зарплати.
то я ще не на пенсії.
То без зарплати походи, ходи місяць хоча б, ти не витримаєш.
То я ж ходжу на роботу, мусять платити.
Ну так що, походи безплатно. Чого я маю безплатно жити?
Безплатно по-любому платять. Як я скажу, не платіть мені зарплату?
Не, вы шо? Вы шо? Не, кто такое скажет?
Ви обов'язки, ну, громадяна зовсім не виконуєте.
Не, Саша, ну зарплату платят, то что? Он откажется от зарплаты, правильно?
Всі обов'язки мої взагалі порушили. Заяви відмовились відкладати.
Он делает то, что положено.
Документів немає.
Ой, не визивайте нас, це саме лучше буде.
Я вас ніколи не викликаю, я по мелочам не. І документи я ношу з собою, коли на вулицю виходжу.
Правильно.
Паспорт зі мною. А в когось якісь додатки до жетона.
Таке життя.
Більшість вже має документи, а ви ходите з додатками.
А я ходжу без документів.
Ну.
Угу.
Ще й заяву відмовляюся підписати.
У меня еще нет у человека документов. Додаток только.
Який там номер жетона? 1 4 4 314. Драчук, то відмовляється писати заяву, да, від мене?
Я ще ж зайнята пишу, бачите чи ні?
Ну ви мені вже півчаса кажете, що ви зайняті.
Ну то я зайнята.
Ми встановили всі обставини події, бачите?
Півчаса зайняті. Ви на роботі, як це ви зайняті?
Встановили всі обставини події.
Да. Розслідування ще ведіть.
На нашу думку, тут порушником є ви.
Да, чого порушник? Тому що мені фонарик світили в очі, не хотіли виключати.
Це ж не порушення.
Ви тільки перед нами обізвали,
Та чекайте, з цього все почалось.
Да.
прозвали тітку.
Як я обізвав? Як?
Ну я не буду вам повторяти, ви ж самі знаєте.
Хоч раз сказали? Ну так ви ні разу не назвали. Я ж стільки відео знімаю, ні разу не назвали навіть причину.
У нас теж включено відео.
Ви навіть причину не назвали.
Зараз я вас ознайомлю.
Да?
Звичайно.
Угу.
Її краще би ознайомили. Хто власник, хто такий співвласник. Вона навіть не знає різницю цих слів.
Це в суд йдете рішаєте.
Все колись закінчиться, що вас звідси виженуть.
Ну так їй теж давайте напишемо заяву, чого ви? Жалко їй що?
Її дії не вбачаються правопорушенням.
Вона здорова, може ходити. Ходити скільки хоче. Скільки ти важиш, Оксан?
Що?
Оксан, скільки ти важиш? Скільки ти важиш? А?
Тобі яка різниця?
Ну, кілограм 70 є, навіть більше, може, 75 може. Да, 75.
Ну яка тобі різниця? Ну і що ти хочеш?
Ну, а я 48.
І що? Тобі хто винуватий?
В важкому стані, блін.
Хто тобі винуватий? Ти був нормальний.
Ти частину вина, ти частину вина.
Ти була нормальна дитина.
Ти частину винувата. Ти не поважаєш
Олександр Юрійович.
Що сталося? А що з ним сталося?
людину мене. Вона не поважає мене зовсім.
Я не знаю, що з ним сталося, якщо чесно, без поняття.
Ну
Він
Олександр
правильно.
приїхав з Чехії
Юрійович.
Бабе было у кого воровать.
і.
При чем здесь Чехия? Он поехал, потому что дед был заразный.
Почекайте хвилинку, я ознайомлю. Олександр
Разний.
Нам поликлинике посоветовали, чтобы он уехал.
Юрійович, на вас було складено адміністративний
А ви не маєте права складати.
У него анемия.
протокол за частиною першої статті 173 прим.
Який протокол? Що я нарушив?
2 КУпАП, а саме вчинення
Що я нарушив?
Слухайте.
домашнього насильства
Я не вчиняв.
Какое
А
психологічного та
насильство?
вона не є домашнім насильством.
фізичного характеру
Вона не є мені подругою.
Слушай, я заяву буду писать, что она мне сказала подрочить.
відносно тітки.
Это оскорбление.
Розгляд справи відбудеться
Серйозно?
Серьезно.
А що це означає?
Я на відео знімав.
Это что, она дрочит, а мне советует?
29.04.2025 року об 11 годині ранку в Хмельницькому міськрайонному суді, що знаходиться за адресою Героїв
Ага.
Чуєш, тепер поясни.
Майдану 54. Копію протоколу підписуватись в протоколі будете чи відмовляєтесь?
Поясни, що ти заяву від мене не береш. Чого ти заяву не береш,
Оскорбляет.
Ви підписуватись будете чи відмовляєтесь в протоколі?
поясни. Спочатку документи принеси, покажи дівушка.
Я вам пред'явила документи. Ви відмовляєтесь?
Додаток до жетону це не документ.
Ой, ой.
А заяву, почекай, ви заяву маєте.
Відмовляєтесь. Не трогайте мене, заберіть руки.
Я хочу, щоб ви заяву відпишіть, напишіть заяву.
Ви є правопорушником.
Ваш стульчик, все нормально.
Я заяву хочу, щоб ви мене прийняли.
На Пушкіна 15 відпишіть.
Чтобы вы сидели.
На Пушкіна. Що ти мене посилаєш на Пушкіна?
Да я посижу, это так.
Просто поправити.
Не, я поправлю.
Ага, він так не так якось.
От такі в нас поліцейські, блін.
Да.
Відмовляються брати заяви, документи не носять, додатки до жетонами ходять.
Все, не трогайте бабку, бо зараз ще будемо складати ще на вас відносно.
І протоколами. Да?
Ви будете йти з дурдому чи ні?
Документи хоч неси, дядя.
Да.
А?
Ти хоч документи носи, Драчук.
Все, обов'язково.